І той чоловік довідався, що то Ісус є той, що оздоровив його. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ваше Преосвященство, Владико Степане, всечесні всесвятіші отці, преподобні сестри, дорогі в Христі, брати і сестри, для мене сьогодні є надзвичайно зворушливий момент, що Господь Бог поблагословив мені прибути сьогодні до вас, щоб вас побачити, з вами познайомитися, разом з вами і за вас принести Господу Богові оцю безкровну жертву тіла і крові нашого Спасителя. Завжди, коли Господь Бог дає можливість зустрітися, та зустріч може цілковито перемінити життя людини. Подібно як зустріч оцього євангельського розслабленого чоловіка з Ісусом Христом. Можливо, на цю зустріч він чекав майже усе своє життя, тридцять вісім років, лежачи біля овечої купелі в Єрусалимі. Як ми читаємо у книгах Священного Писання про те, ким є наш Бог, як той Бог, в якого ми віримо, відноситься до людини, то ми знаходимо істину про те, що наш Бог пам'ятає про кожного з нас. Він є Богом близьким до людини, Богом, який переймається людською недолею, людською хворобою, людською бідою. І навіть тоді, коли людина є розслаблена і сама не може до Бога зближитися, не може сама собі помогти, тоді Бог перший виходить на зустріч людині. Та спасаюча ініціатива належить завжди йому.
Ми читаємо сьогодні в, той, в Євангелії від Іоанна про те, як Христос серед усього натовпу в Єрусалимі біля овечої купелі побачив того чоловіка, який, можливо, найбільше потребував помочі і найменше її мав. В розмові з Христом він каже: Господи, не маю чоловіка, немає людини, яка би допомогла мені стати здоровим. І що цікаво, не ангел з небес сходить до того чоловіка, не якесь інше сотворіння, але тою людиною, яка простягає руку помочі, стає сам воплочений Бог. Бог стає саме тим чоловіком, який несе поміч, допомогу і зцілення. І таким чином той чоловік відчуває, що Бог пам'ятає про нього. І та Божа допомога спішить тоді, коли він, можливо, найбільше її потребує. Про це ми читаємо у книзі пророка Ісаїї. Так каже Господь Бог до своїх людей: Чи ж може мати забути свою дитину? Чи ж може молодиця забути плід свого лона? Але навіть як ніби вона позабула, я тебе ніколи не забуду. Як часто серед різних наших бід, проблем, деколи, може, навіть нашого горя і нещастя, ми потребуємо зрозуміти і відчути, що хтось про нас все ж таки не забув. Хтось про нас все ж таки пам'ятає. І та пам'ять Божа про кожного з нас є воскресаючою, животворящою, яка дає нам нові сили, яка підіймає нас із нашого розслаблення і дає нам нову надію і нове життя. Дорогі в Христі, сьогодні і в Канаді, і в Україні ми святкуємо День Матері. Я сердечно хочу сьогодні привітати усіх наших матерів, тому що мама – це є та людина, яка найбільше дбає про свою дитину.
Мама і дитина є так разом пов'язані, що вони живуть начебто одне і те саме життя. Мама може відчувати біль своєї дитини навіть на відстані. Вона переживає, що з тою дитиною діється. І саме та материнська любов сьогодні, зокрема у сьогоднішньому Божому Слові, є для нас іконою Божої любові і Божого переймання долею кожної людини. Вітаючи наших матерів, молімося, щоб сьогодні та материнська любов справді ніколи не загасла, щоб ніколи нашому народові не забракло жертовних матерів, які приймають дар життя, піклуються ним, чувають над ним, моляться за своїх дітей. Я сьогодні хочу подякувати Господові Богові за всіх тих матерів, які не тільки дали кожному з нас життя, життя у тому світі, але й тих матерів, яких своїм дітям передали дар віри. Тому що віра – це є дар життя вічного. Святий Іван Золотоустий, звертаючись до батьків, і, зокрема до матерів, казав, що ви маєте обов'язок не тільки відкрити вашим дітям світ видимий, впровадивши їх у те життя, даючи їм необхідне виховання і освіту, але маєте теж велике завдання відкрити перед ними двері світу невидимого, світу духовного життя, світу богопізнання, навчити їх зустріти у своєму житті живого Бога. У тій літургії ми сьогодні особливо молимося так само за матір нашу церкву, українську церкву, членами якої ви є. Я сьогодні є присутній між вами, щоб вам пригадати, що ви є членами великої церкви, багатомільйонної церкви, яка є єдиною і тою самою в Україні і на поселеннях.
Своєю матір'ю ми теж називаємо нашу Україну, нашу рідну землю, яка сьогодні страждає і плаче. Бо, за словами Тараса Шевченка, знову ж таки матір з останньої свитини роздягають, роздираючи цілісність нашої землі на частини. Молімося сьогодні, щоб Господь Бог зійшов сьогодні тут до нас, так як тоді, коли Він зійшов до цього розслабленого чоловіка при овечій купелі. Бо кожного разу, як ми збираємося на службу Божу, Господь Бог сам приходить, стає присутній своїм тілом і своєю кров'ю між нами. Колись ангел воду зворушував, і це був знак присутності Божої сили. Сьогодні Ісус Христос зворушить тут між нами час і простір, в якому ми зараз перебуваємо. Нехай це Боже зворушення Божою силою і благодаттю зцілить всі наші рани, всі наші гріховні недуги, щоб після нашої сьогоднішньої зустрічі один з одним і з Богом ми вийшли уздоровлені, підбадьорені і мали надію на краще майбутнє нашого народу і нашої церкви. Христос Воскрес!